Фармадол. Забудь про головний біль.
За листопад та частину грудня в Україні зафіксовано майже 500 випадків отруєння чадним газом. Причина – неправильна експлуатація твердопаливних печей та генераторів. Чимало людей, нехтуючи елементарними нормами експлуатації приладів, наражаються на небезпеку, а іноді, на жаль, і гинуть. Ось лише кілька нещодавніх інцидентів.
Під Києвом кілька родин отруїлися чадним газом через генератор. Постраждала чотирирічна дитина, є загиблий.
В Івано-Франківській області через отруєння вихлопними газами від генератора загинув чоловік.
На Закарпатті загинуло подружжя, отруївшись чадним газом від генератора.
За словами пресофіцера ДСНС Олександра Хорунжого, трагедії можна було б уникнути, якби люди пам'ятали, здавалося б, прості, а іноді й очевидні правила. Наприклад, потрібно купувати лише сертифіковані генератори, а їх встановленням має займатись лише фахівець. Та й це не все.
Потрібно накрити генератор від опадів, тому що генератор може підтопити, може виникнути коротке замкнення. Ще одне важливе правило – не підключати генератори в мережу, заправляти треба на холодну, ні в коєму разі не лити пальне на гарячий генератор, це може призвести до пожежі. Не менше 10 метрів від генератора має відповідно зберігатися пальне в приміщеннях, там, де немає теплових проявів. І бажано, щоб це не були житлові будинки, а були технічні підсобні приміщення. І, звичайно, мати вогнегасники. Коли займається генератор, оперативно відреагували, це був кислотний вогнегасник або порошковий. І той, і той гасить пальне. Генератор має працювати тільки на повітрі. Ніяких приміщень, ні цокольних, ні підвальних, ні балконів, ні місць для кондиціонерів. У нас був такий випадок, коли генератор стояв на повітрі, але близько до віконних пройм. Відповідно, продукти потрапляли через віконні пройми в приміщення, і люди труїлися. Тому запам'ятайте просте правило: не менше 6 метрів до вікон і дверей, і якщо капітальна стіна, то не менше 1 метру.
Усі летальні випадки внаслідок неправильної експлуатації генераторів стосуються саме отруєння чадним газом від загоряння пального. Тому, якщо ви все-таки використовуєте генератор, важливо розуміти та вчасно виявляти симптоми такого отруєння, розповідає голова спілки парамедиків України Ярослав Вус.
Страшний головний біль, наче в голові голову розпирає, слабкість. Хтось починає одразу блювати. І це дуже добре, бо ні з того, ні з цього робиш там декілька вдохів, починаєш блювати і розумієш, що щось не так. А в когось починається от слабкість, запаморочення. І в людей, які отруєні чадним газом і іншими продуктами горіння, вони стають дуже яскраві, такі червоні. Вони такі червоні, як от діти на морозі, такі червоні щоки. От, і це ніяк не весело, не смішно, і не добре, і не мило. Це отруєння чадним газом.
Якщо ж ви відчули ці симптоми, експерт радить наступне.
Треба пам'ятати, що не завжди обійдеться все тим, що просто вийшов на свіже повітря, подихав і стало легше. Іноді треба госпіталізуватися і там досить серйозне специфічне лікування для того, щоб роз'єднати цю дуже міцну сполуку. Тому в більшості випадків все ж таки треба госпіталізуватись. А якщо ні, то, звісно, максимально швидко провітрити, вийти на вулицю, сидіти, дихати там, дихати свіжим повітрям і чекати, поки стане легше.
Під час зйомки сюжету ми обійшли кілька столичних кафе, які живляться генераторами. В жодному з них про правила експлуатації приладів на камеру нічого не розповіли. Чи знають власники про норми та рекомендації, залишається лише здогадуватись. Тож ми поцікавились у надзвичайників, чи проводять такі перевірки вони. Старший інспектор головного управління ДСНС України у місті Києві заявив: так, але це більше роз'яснювальні та інформаційні бесіди.
Згідно законодавства це не передбачено, дана перевірка таких генераторів, скажімо, спонтанно, але це проводиться шляхом роз'яснювальної роботи. Людям пояснюють, як правильно, і якби намагаємося донести людям те, що використання даних генераторів – це їхня безпека, безпека майна, безпека оточуючих.
Тож, вочевидь, здоров'я і навіть життя власників генераторів залежить від них самих. Для того, аби знайти всю необхідну інформацію, слідкуйте за соцмережами надзвичайників. Там постійно публікують всі необхідні інструкції.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.